Любиш поляків? Та мені байдуже, Шурік, на поляків взагалі. Я е, хочу, щоб була Україна вільна, незалежна. Мені поляки такі самі сусіди, як і ви, але вони сьогодні нам допомагають, приютили наших дітей і жінок. Все. Я пам'ятаю свою історію, знаю її добре. Я знаю, що Україна постійно знаходилася в стані війни з Росією, з Турцією, з Польщею. Це наша історія загальна, ми це все добре пам'ятаємо. Але сьогодні поляки оказалися нам е, більшими братами, ніж е, ті, хто кричали на весь світ, що ми братські народи. Оказалися звичайні мародери, моральні виродки та, е, та вбивці, гвалтівники. Військові злочини термін давності не мають. А сьогодні російська терористична держава є країною-спонсором тероризму. Країна, яка безпосередньо е, спонсорує цей тероризм і є його невід'ємною частиною, являється е, пухлиною на тілі світової спільноти, яку лише хірургічним, е, яких, яку лише хірургічним шляхом можна.